Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, великого нашого високопресвященнішого Димитрія, за братів наших, священиків, священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом мережену Україну нашу, за влади військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всі раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Євгенія, Василя, Марію, Івана, Богдана, Андрія, Марію, Софію, Ігоря, рабів Божих, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Оксану, Меланію, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Марину, Тетяну, Ярославу, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, рабів Божих, воїна Івана, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Ореста, Оксану, Наталію, Сергія, Рабів Божих Катерину, Василя, Любов, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назарія, Галину, Йосипа, рабів Божих, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яна, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслана, <clears throat> рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Олю, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, <coughs> рабів Божих, Орисю, Ігоря, Андрія, Наталію, Софію, Дмитра, Вікторію, Мар'яну, Анастасію, Андрія, рабів Божих, Ольгу, Сергія, Вероніку, Данила, Юрія, Галину, Емілію, Любу, Олександру, Любу з родиною, рабів Божих, Романа, Андрія, Іванну, Оксану, рабів Божих, Софію, Миколу, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Тетяну, Ірину, Сергія, Олексія, Наталію, Юрія, Володимира, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Оксану, Антона, Ірину, Діану, Матвія, Ірину, Олену, Андрія, Андрія, рабів Божих, воїна Андрія, Степана, рабів Божих, Галину, Світлану, Романа, Вікторію, Матвія, рабів Божих, Галину, Ярину, Андріану, Валентину, Оксану, рабів Божих, Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Анну, рабів Божих, Анну, Сергія, Олю, Влада, Юрія, Ніну, Георгія, Людмилу, рабів Божих, Ігоря, Олю, Оляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Юлію, Діану, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Семена, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих Олександра, Івана, Христину, Івана, Руслана, Катерину, Софію, рабу Божу Оксану з родиною рабів Божих Вікторію, Миколу, Оксану, Раїсу, рабів Божих Андрія, Дмитра, Віктора, Аліну, Михайла, Світлану, Олега, Світлану, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, Данила, Любу, Болящу, рабів Божих, Болящу Лесю, Болящу Славу, рабів Божих, Болящого Михайла, Артема, Максима, Віктора, Оксану, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Василя, Марію з родиною Богдана, Галину, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Богдана, Юрія, Ірину, Зоряну, Катерину, Ярослава, Надію, Мар'яна, Тараса, Вероніку, Олександра, Івана, Назара, Оксану, Ольгу, <clears throat> рабів Божих, воїна Андрія, рабів Божих, родинника Андрія, Назарія, Оксану, Ірину, Григорія, <clears throat> рабів Божих, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Єву, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, рабів Божих, Юлію, Матвія, Богдана, рабів Божих, Давида, Марію, Соломію, Олега, Любу, Ірину, Яну, Романа, Степана з родиною, Оксану з родиною, Вероніку, рабів Божих, воїна Данила, воїна Юрія, рабів Божих Святослава, Марію, Болящу, Володимира, Йоанна, рабів Божих, воїна Романа, воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Романа, Тетяну, Надію, Світлану, Арину, Кирила, Захара, Настю, Олену, Арину, Наталію, Ольгу, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Назара, Мирославу, Макарія, Захарія, Давида, <clears throat> Дарію, Юрія, Олега, Любу з родиною, Марію з родиною, Андрія, Тетяну, Артема, Арсенія, <clears throat> рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Марину, Тетяну, Ярославу, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Муляшу Анну, Муляшу Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Роксану з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють в всечесному і святому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.